Закон про заборону куріння в ресторанах та барах виконується на дев'яносто п'ять відсотків. Такі дані моніторингу, який проводила коаліція «За вільну від тютюнового диму Україну». За два місяці дії закону активісти перевірили понад п'ятсот закладів у п'ятнадцяти регіонах України. Чи перестали палити у вінницьких барах, кафе та ресторанах, дізнавалась наша репортерка Оксана Світенко.
Заборонний знак «Не палити» тепер не рідкість у кожному кафе або ресторані міста. Так само, як ось у нас за столиком. Тут у цьому закладі запевняють, закон про заборону куріння виконується в повному обсязі.
Звичайно, що виконується, тому що штрафи таких розмірів, безперечно, змушують їх виконувати. Хоча для нас цей закон є дуже незручним, тому що ми втратили більше тридцяти процентів клієнтів.
Э, Я поддерживаю закон о том, что отменили курение в кафе и ресторанах, потому что э, независимо от того ранее, независимо от того, где сидел человек, даже если он сидел в некурящем зале, периодически все равно ты мог приходить домой пропахший дымом, сигаретами, пропахшая куртка, пропахшая кофта, джинсы и так далее. Вот. Сейчас, э, сейчас такого нигде нет. Человек в любом случае может выйти за дверь и покурить э, на улице. Вот. Если ему некомфортно курить на улице, он может покурить дома на балконе.
Я хочу сказать слово «против», потому что у меня есть две мысли по этому поводу. Я считаю, что если человек хочет избавиться от вредной привычки, только он сам может регулировать этот процесс, и никакое государство не может каким-то образом влиять на это. С другой стороны, как бы кафе – это такое место, где хочется чувствовать себя комфортно, как-то не так, как всегда, в каких-то рамках. И даже если ты сидишь с человеком, который курящий, то э, когда он постоянно бегает курить, я не думаю, что это добавляет комфорту ни ему, ни его собеседнику.
Я отношусь к этому хорошо. Я считаю, что вредную привычку нужно обрамлять в рамки.
Після шістнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, коли закон набув чинності, розпочалася перша хвиля моніторингу в більше ніж дванадцяти областях України. І, відповідно, ми перевірили понад п'ятсот закладів. І зрозуміли, що фактично дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків закладів виконують закон. Друга хвиля моніторингу виконання закону розпочалася п'ятнадцятого січня.
Такі перевірки проводились і у вінницьких барах та ресторанах. На цих кадрах позаплановий візит до деяких закладів. В одному з них клієнти курили кальян, в іншому на столах можна було побачити попільнички.
Були заяви, і там дійсно ми виявили порушення, тому що це була оперативна перевірка. Керівники про це не знали, і то, то дійсно ми там виявили порушення. Штрафні санкції передбачені законодавством, стаття двадцята, це від одної до десяти тисяч, так як підприємства були, були підприємства, ну, незначні порушення, скажімо, якщо стояли попільнички і там ніхто не, не палив, це є одне питання, було застосовано мінімальні штрафні санкції. В подальшому ці підприємства перевірявся припис, і дійсно ми другий раз не виявили порушень законодавства.